То може розкажете, що тут зараз відбувається?
Ну, що відбувається зараз? Уже чотири місяці ми воюємо з цим е, незаконним будівництвом, яке е, курує, як то кажуть, е, суддя Подільського суду Ноздряков Станіслав Вікторович. Значить, в них що є? В них приватизований отой склад, нежитлова, ну, будинок той.
Угу.
Вони десь отримали декларацію на проведення якихось, якихось будівельних робіт, але ті роботи, мабуть, я так думаю, стосувалися там щось всередині в тому. Після цього вони захопили частину дво, до, території двору. Ви бачите, десь метрів тридцять на, на тридцять, десь приблизно сто квадратних. Ви вирили котлован і хочуть будувати трьох, тут трьохповерховий хостел в цьому дворі.
Угу.
Е, значить, не маючи, під, не маючи ні землевідведення, не маючи, не, не зареєструвавши це в департаменті будівництва та архітектури, оце приміщення, не провівши експертизу цього, цього будинку, е, значить, е, ця земля відведена рішенням сесії Голосіївської ради для міждворових проїздів. Ви бачите, що тут зараз ні машина не проїде пожежна, ні все. Подивіться, як вони зрізали он дерева варварські, пообрізали, щоб тут не заважало їм.
Угу.
Мешканцям це не подобається, ми воюємо чотири місяці. Зверталися всі інстанції, які тільки можна, відписки, але з тих криг, що ми отримали, ми змогли зараз написати нормальну заяву в Генеральну прокуратуру, де все, все це перераховано, і ми чекаємо на, на відповідь. Приїжджають, хто не приїжджає, міліція. Спочатку приїжджала міліція, їх охороняла. Це, а е, зараз вони е, збирають, вже міліція їх не охороняє, це будівництво, вони бачать, що тут незаконне, вони привозять братків. Тут, тут хлопців, як вони перший раз бетонували, вони тут привезли десь двадцять-тридцять чоловік братків, які це бетоном, ну, бетоновоз цей пропустили і дивилися, щоб ми не заважали. Сьогодні ми бетоновоз не, не пропустили, перекрили дорогу і він повернувся. Але він десь тут крутиться, можливо, зараз збирається знов. Нам треба це розібрати. Я хочу запитати мешканців.
Проголосувати треба з мешканцями, так.
Да, з мешканцям, ми, шановні мешканці нашого будинку, ми приймаємо рішення розібрати цю. Хто за?
Підніміть руки, підніміть руки.
Хто за? Хто проти?
Хто проти?
Хто проти? Вже проти, вже проти, проти.
Хто проти?
Хто утримав? Проти хто?
Ні-ні-ні.
Хто, хто за? За? Хто за? Підніміть, хто за, чи всі все. Все. Все.
Единоголосно в швидкому порядку поїхали.
Так. Серега, ти взяв молоток? Ні? Я взяв, все. Дать вам молоток?